Зараз піду. Я тупанув.
Коротше, люди, всім привіт. Все вже, все, немає настрою. Немає настрою і дуже шкода, що у мене лопатка дерев'яна.
Кажи, що стало?
Е...
Класно з оператором знімати.
Я зараз розридаюся. Коротше, я тут знімала, вам розповідала, що буду робити макарони по-флотськи. Але хочеться все ж таки перевірити. Покажи, точно? Ти з ним?
Та точно я фото на. А, щас, зараз знімаю.
М, дякую.
Тоді фото нажав і все.
Минулого разу я роздратувала глядачів тим, що готувала сердечки курячі. А зараз хотіла роздратувати тим, що буду готувати макарони по-флотськи, але ж, може, то не делікатес. І, коротше, весь цей процес Женя не записав. Тому далі я буду знімати Женю. Він буде робити
Жерки.
джерки, ж, жерки або ну, снеки курячі.
Джерки. Жерки, джерки. М'ясні снеки. В аерогрилі.
Е, ну, так, будемо мотати зараз світло. Напевно, треба забрати, щоб люди не бачили. Блін, я сподіваюся, що сусідів немає на каналі. Анатолій, якщо ви дивитесь це відео, не здавайте, будь ласка, не здавайте і нікому не кажіть.
Давай.
Поїхали.
Я, мабуть, знімаю. Давай мені. Буду робити з двох філе. Спочатку думав з одного, зроблю з двох.
Що треба робити спочатку?
Та нарізаємо. Але я бачив, що там дуже тоненько, а я думаю, що трошечки потовще наріжу. Не знаю як.
Ну, поки ти будеш нарізати, я покажу, да? Це, це будеш використовувати?
Паприка, часник.
Пім'єнто – це не паприка, пім'єнто – це перець.
А, а що це? А, перець. Ну добре, добре.
Перець піканте. Там є ще паприка солодка.
Угу.
Ахо часник сухий і ахо перехіль, перехіль то є петрушка.
Там казали, що треба тоненько нарізати, але снеки дуже-дуже були такі тоненькі. Я хочу потовще. Чуть.
А, коли купували в море пива.
По мікрофону. Та не кричи.
Коли купували в море пива, який вже раз я це сказала, я думаю, що було чути із першого <laughs> разу, якщо чесно.
Mm-hmm.
То там такі були вони товстенькі. М? Чи ти тоненькі там їв?
Е, різні бували. Така, знаєте, як тонко-тонко нарізається ковбаска або хамон, як лезо.
Угу.
Ото ми такі снеки нарізали, його виходить більше.
Ми з мікрофоном не можемо розібратися.
Але
Тепер, якщо ти будеш говорити, то краще.
нічого страшного. Та тут можна було б без мікрофону.
Та ні, без мікрофону не хочу. Потім погано чути. Ні.
Тож я казав, два мікрофони треба було купувати, а не один.
І тепер треба другий. Ти бачиш, тут тим паче немає поролону. Треба тепер купувати там, де два одразу йдуть.
Так.
Ні, ну мікрофон непоганий.
Ця досточка просто. Це якийсь. Бачу, от досточка яка у нас.
Ні.
Падло. Ні, да.
Я коли купила цю м, досточку. А що, досточка так є?
Я можу на іспанському матюкатися?
М, ні, не треба.
Поки.
Ми знаємо, що в тебе там дуже багата іспанська мова.
О.
<laughs> На будівництві там навчили найголовнішому матюкатися.
Tomar por culo. Але ця приправа теж має сіль, так?
М, ну, треба читати. Погано видно. Давай подивимося. Ajo, cebolla, perejil і pimienta negra. І sal. Да, так.
Трохи солі.
Сіль також.
Е, потім трошки цукру треба. Зовсім трошки. Де цукор у нас? В тебе. Я тільки недавно приїхав, я там знаю. Бачу.
<laughs> Нічого не знаєш. Так ти ж тут вже був.
Трошечки. От іменно, що тільки був.
Ти вже забув?
Не жив, а був.
А, не вкладав ти душу сюди, нічого не знаєш. А де рукавички?
Та які рукавиці? Ти знаєш, що в настоящих ресторанах не можна працювати в рукавичках.
Ну,
Працюють завжди з помитими руками.
ти це Олі Фреймут скажи, яка ревізором була.
Не можна, запрещено.
Бігала.
Prohibido. Що таке prohibido? На по-іспанськи? Оль.
Запрещено.
Так. Ніфіга це не матюк. Просто бомба. Блін, як це відкривати?
<laughs> Треба було всі спочатку відкрити, а потім.
Та отож. Це сухий часник.
Часник і там, і тут. Може ще...
Що, там в перехилі є чесник?
Ну, ахо також, так.
Ну там трошки.
Ми можемо ще свіжий додати.
Ні, свіжий не треба.
У нас сьогодні...
Свіжий, коли довго стоїть, а, він, а це м'ясо повинно десь, може, з ніч постояти. Е, свіжий буде портиться, гірчить. Не можна.
Зачекай, ти зараз замаринуєш і ця ніч буде стояти?
Або, ну, можна про...
Чу, я думала, ми вже їсти будемо.
Ні, так. Потім ще дві години або три може. Потенція маленька, як на українській потенції.
Ну, потенція, напевно, так і є.
По-українській потенції так і буде.
Угу. Ну, я не дізнавалась приводу цього питання, як потенція.
Що? Та патент, не та патент, ну ти поняла.
<laughs> Та я зрозуміла.
Ну що деше, дешево.
А, коли вночі, типу, коли дешевше?
Так, ну вночі як запустимо производство снеків.
Ага. <laughs> Потім будемо продавати.
Так. А до речі, у мене ж була така думка, ні? Пам'ятаєш?
Угу, так, Женя хотів купити сушку, потім снеки робити і продавати.
Але це ще може бути.
Ми подумали, що люди, які будуть нам дуже заздрити, заздрити, потім нас здадуть. М?
Угу.
Хоча тут, дивись, тут же є бабусі, які вдома роблять чебуреки, вареники, пельмені.
Це давно вже.
Тихенько, але роблять. Ну, а, а так не можна. Не можна?
Не можна, то що? Ну, якщо це на продажу.
Ми купували такі пельмені у бабусі, такі смачні були, ти пам'ятаєш? Там якось так часнику було і солі. Ну, такі пропорції, дуже смачно.
Так. Наскільки? На дві години ставимо в холодильник, воно трошки якби замаринується.
А, вже все, вже час на дві години. <laughs> Вже не буду. Вже не будемо на ніч.
Все, дві години пройшло. М'ясо, типу, замаринувалося.
Типу.
Типу, а як казати?
Ні, ну так і є.
Хм.
Хм. Хм. Ну, давай я буду тримати так. Давай.
Так, почекай. Я спочатку отак зроблю.
М, нормально.
Вилажуємо. Я бачив, так плотненько стало. Ну, може і влізе, ні? Коротше, експериментуємо, а там як буде.
Казали, це дуже добре для дітей в школу давати, але мені здається, це для пивка.
<laughs> До яких дітей?
Я бачив, там казали, це дуже смачно, дуже
Дуже корисно. Ні.
ніхрена не корисно.
Знаєш, як є дівчина, яка знімає, каже, це обід там, мого, моєї дитини в рік. І починає крабів, омарів там готувати. Ну, це для того, щоб збирати <laughs> більше переглядів, там, хейтерів.
Так.
Обов'язково ж напишуть, що дурочка вона, що таким годує дитину.
Так.
Ну і таке. Я думаю, може, це саме той випадок.
Треш-контент.
Бо <laughs> таке давати в школу. Ну, хоча не знаю. Може, знаєш, ця думка має місце бути.
І що робить?
Ну, таке.
Трохи, трохи не вміщається. Але воно, коли почне сушитися,
Ну, ти ось тут, може, поклади трішки те, те.
воно почне сушитися, воно становиться дуже-дуже маленьким таким.
Ну, да. Потім дістанемо, а там буде... О, це зовсім трішки.
А, ні, ну це вонять буде. Так, тепер, так як у нас тут товсте м'яско, ми ставимо на три години. Ага, максимум годину, будемо по годині ставити потім. Бачите, нема. Але будемо пробувати.
<laughs> Ну, давай вісімдесят.
вісімдесят, ну це забагато. Почне його пекти. Що ми купили за це його?
От зараза.
Ну, буде як буде. Придеться купувати сушилку.
Придеться купувати джерки <laughs> або снеки.
Нема тут жерки ніхрена. Ну такі
О, вау! <laughs> Ну, я думаю, ще якщо б трішки більше.
жерки. Та не, тонше треба. Ні, більше не треба.
А, більше часу. Ну, так давай скажемо, скільки нам треба було часу на це все.
Дві години.
Тут якась... О, це... Думала волосина, а це вже щось...
Царапнуло.
Ага. <laughs>
Короче, дві години, вісімдесят градусів, але треба тон-, тонше нарізати. Получилося, ну, ще тонше.
Ну, або тоньше, або... Тоньше, тоньше. <laughs> То, так давай прекратим уже все, <laughs> ми з цим словом не справимося. <laughs> Або більше часу ще можна.
Давай попробуємо.
Та давай будемо їсти, коротше. Все. Ось такий результат, всім смачного. <laughs>